Саме такі виграні битви тут, у Нормандії, та у нас на сході Європи, у північних морях нашого континенту та в небі Британії, у Південній Європі і в підпіллі, у русі опору, у країнах, окупованих нацистами, саме виграні битви повернули Європу людству. Без тих виграних битв не було б нічого, не було б нікого, не було б нас з вами, України, Франції, усіх вільних націй. Не було б вільної особистості в Європі ані як континенту, ані як концепту, ані як можливості реальної свободи. Ми всі пам'ятаємо, що означає нацизм. Якби не було перемоги над нацизмом, увесь наш континент залишився би дійсно темною плямою в історії, джерелом загибелі і для інших у світі. Саме з тих перемог, перемог вільних народів, вісімдесят років тому народилась Європа, наша Європа, такий континент, який здатен бути джерелом надії. Наша Європа, наша Європа – це результат сміливості чоловіків і жінок тоді. Усіх, хто попри страх не підкорився злу і чинив спротив та бився. Наша Європа – це єдність, яка спрацювала тоді та завжди спрацьовує, завжди додає сили. Наша Європа – це тодішній вибір людей боротись так, як потрібно, щоб виграти, щоб не дати злу заволодіти твоїм домом. Не було тоді іншої мотивації у союзників, окрім захисту свого дому і права людей бути людьми. Людьми в повному сенсі цього слова, наділеними свободою, гідністю та правами від народження в рівній мірі, так, щоб ніхто не визначав себе господарем над іншими і щоб кожен сам міг обирати свій власний шлях в житті. Це наша Європа. Це те, що було забезпечено перемогами вісімдесят років тому. Дякуємо за це.
І це те, що не буде вічним просто саме по собі. Дорогі європейці, напередодні на узбережжі Нормандії, де ми усі згадували Другу світову війну і дякували переможцям у ній, одночасно було два, два відчуття. Відчуття радості, що перемогу було здобуто, і відчуття обов'язку. Обов'язку перемогу здобути. Ми живемо у такий час, коли Європа знов перестала бути континентом миру. На жаль. І у час, коли нацизм знов повертається. На жаль, коли у Європі знов руйнуються вщент міста та спалюються села. Коли в Європі знов фільтраційні табори, депортації та ненависть, яка стала новим російським культом. Коли Європу знов намагаються перекроїти силою і розказують, що ті чи інші народи нібито не заслуговують на самостійне існування. Все це сьогодні направлено проти України. Але для того і так, щоб завтра бути спрямованими проти інших. Видно вже навіть черговість, як може піти далі агресія. Балтія, Польща, Балкани і далі. Цей російський режим не визнає меж. Йому недостатньо навіть Європи. Він вже руйнував Сирію та хаотизує Сахель. Він інвестує в терор і підважує життя там, куди може дотягнутися, там, де не зустрічає супротиву. Він використовує абсолютно все, щоб країни слабшали від енергоресурсів до продовольства. У двадцять перше століття він повернув весь арсенал століть минулих, від блокади моря до масового викрадення дітей нашого народу з окупованих територій України, щоб перевиховати їх зовсім іншими у ненависті до рідного дому. І весь світ він шантажує, щоб світ боявся йому дійсно наповну протидіяти. Він знайде шлях, щоб дестабілізувати всіх, дестабілізувати Європу, дестабілізувати і вас. І таким може бути завтра. Завтра, якщо Україна не виграє.
Ця битва, що триває саме зараз проти російських окупантів, триває на землі нашої Харківщини, нашої Донеччини, у прикордонні з Росією і на підступах до Херсону, у Підпіллі, в Бердянську, Мелітополі та у Криму, у небі України, у нашому, у нашому Чорному морі. Ця битва за Україну зараз має таке ж екзистенційне значення для Європи, як і битви, виграні попередніми поколіннями європейців. Ця битва є роздоріжжям, моментом, коли всі разом можемо написати зараз історію, як потрібно нам, або можемо стати жертвами історії, як потрібно йому, нашому ворогу. І я підкреслю, спільному, спільному ворогу. Ми повинні пам'ятати, що зовні ворог, який не залишає ані націй, ані буквально людей там, куди він приходить, не залишає ані права на розмови, ані можливостей обирати, як жити людям. Життя він не залишає. Погляньте, що таке російський контроль. Це випалені безлюдні руїни наших міст і сіл. І це факт. Погляньте, у що Путін перетворює свою ж країну та своїх ж людей. Це територія знеціненого життя, буквально зворотня сторона усього, що є цінним для нас, для нас з вами. Протилежність свободи, протилежність рівності, протилежність братерству, а отже, протилежність Європи. Це анті-Європа. Ось що таке Путін. Дорога Франція, дорога Франція, чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні, бо ми з вами не маємо права, права програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що вісімдесят років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Зараз це так само, як і тоді, коли зло розгортало свою агресію проти сусідів у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Гітлер долав лінію за лінією. Так само це робить сьогодні і Путін. І коли